Так, всім привіт, пацани. Що, дійшли руки до фар. Е, по фарам такі от нюанси є, бачите? Лак вже пішов п'ятнами. Весь мутний такий, втратив свою прозорість частково. По цій фарі і ця так само вся мутна вже. Ну, правда, на цій нема п'ятин таких. Але вона теж вже, вона теж вже мутна. Відповідно, фокус вже викрашений весь. Весь прикольний, а, а по фарах є нюанси. Так що що, я вирішив їх не полірувати. Е, стосовно поліровки і вскрити лаком. Якщо поліруєте фари, то вони прослужать, ну, якщо на сонці літом, то ну, місяця три, може чотири. Ну, орієнтовно. І вони знову почнуть е, тусклими бути. Це при поліровці. Це такий нормальний варіант на продажу, якщо освіжити, знаєте, щоб воно блиск був. Ну, чи для себе, то теж я на, на старій своїй машині то не лакував, а просто трошки помутнів, я перетер шкуркою і полірнув знову. І знову три, чотири, п'ять місяців. Якщо в зимні періоди нема прямого сонця такого, щоб жара була, то, то вони довше служать. Наприклад, якщо осінню зробити, то до, до літа вони точно доїздять, а за літній період, особливо де постійно жара, десь туди в нас на схід, то, то там швидше вони, лак стає тусклим. Відповідно, що нам треба? Е, машинка шліф, е, шкурки, шкурки градацію я взяв чотириста, шістсот, вісімсот, тисяча. Тобто після тисячі вже можна лакувати. Та й після вісімсот, напевно, можна лакувати. Ну я ще тисячної проходжусь. І що? І якщо чотириста не візьме, буде погано стирати, то в мене є ще триста двадцять. триста двадцять пройдусь. І вже тоді, тоді чотириста, шістсот, вісімсот, тисяча і буду покривати лак. Так що давайте дивимося, що вийде, що вийде з цього. Які вони стануть. Поїхали.
Так, ну що, фари замотував. Ну як замотував? Зняв лак повністю старий до пластика. По шкуркам я отут вам поволожив. Пацани, не показую більше детально, бо е, бля, почав в восьмій годині, а в десятій виключають в кооперативі світло. За дві години хочу встигнути їх освіжити. Так, почав двісті сорокова. Дві наждачки треба. Одна, на іншу фару друга. триста двадцята, не було маленької, брав сто п'ятдесятий круг, бо в мене сто двадцять п'ятий. чотириста дві, по одній на одну, шістсот, вісімсот і тисяча двісті. Поняли, да? Кожної. Ну, можете взяти оцю маленьку двісті сорок, чотири штуки, бо одною вона половину нормально знімає, а половину вже забивається і важче знімає, то, то бажано по дві взяти. Дві на одну фару, дві на другу. Потім триста двадцята дві по одній на фару і так, як я вам сказав. Ну от вони такі матові, вже в принципі можна і ставити, да? Нема цих п'ятин, вони вже такі прозрачненькі. Все, заклею їх. Заклею, де нам не потрібно, щоб попав лак. І лакую. Буду лакувати, напевно, на вулиці, вже пилюки нема, сонечка прямого немає. Бо в загарі-, в гаражі стоїть фокус, то щоб його не виганяти, там нічого не накривати, то пшикну їх на вулиці. Так що вийшло, ну, напевно, вийде за дві години, фари освіжим. Ну і до завтра сохнути будуть. Все, давайте заклеюсь і, і лакуємо.
Фари новенькі, бачите? Лаком покриєш, ну вже грязнуваті, правда, але, але суть вже все гарненько блистять. Ну, як новенький. І лаком, те, що я вам казав. Лаком, коли покриєш, то це на, на трошки довший час, бо коли полірнути, то це питання часу, коли вони знову вернуться. Лак знову помутніє і, і підуть пятна. А вже коли вскрив лаком, то, я думаю, два-три роки поїздить. Ну, правда, буде від камінців, там скольчики можуть появитися вже такі маленькі, але суть лак не буде втрачати свій, свій вигляд, буде блиск такий залишатися. Все. З замком не можу розібратися, блін, чогось злітає, знаєте, в фордах тут. <laughs> Як не всіх машин. З ключа відкривається капот. Блін, щось злітає цей бігунок. Ну ладно, вже потім розберуся. Ну що, по задніх фонарях, я думаю, що я їх полірнув. Тож їх не буду. Тоже все в пилюці, бачите, автомобіль трошки грязний. Їх відполірував, то вони вроді гарненько. Все вийшло. Їх не потрібно лакувати, притемняти. Чого робити не буду. Ну все, такий ролик. По фокусу вже скоро вийде фінальний, так що давайте, всім пока.